Так, збираю, блін, цього довбаного Opel 1.7 DTH. В общем, закачую масло. Дивлюся, тут по шейці видавлює, тут по шейці видавлює, тут видавлює. В общем, везде, даже тут видавлює. Тут слабіше. О, а тут почти не видно, блін. Ну, зняв, блін, бугіль. Думаю, подивлюся, ну що ж таке? Ну чого воно? Чого? От чого так слабо поступає наверх давлення? О, а в мене ж то є друга головка, яка кончилась із-за слабого давлення. Знімаю з неї розпредвали, що я наблюдаю? Тут канавка на цих трьох виходить аж наверх. Тобто, як не як, але змащує хоч трохи розпредвал аж попід самий верх. Во, видавлює аж на самий верх розпредвалу масло. А тут канавка заканчується. Ось о, що тут, що тут. Отверстие смазуюче ось о збоку. І це саме ті перша і останні шейки такі. Чесно, ну я не знаю, як можна так робити, щоб розпредвал, блін, змащувався в принципі в такій машині тільки знизу. Я би, якщо чесно, ну блін, ну, навірно, було б целесообразніше робити тут теж якусь таку канавочку, хоча б в бугілі цю канавочку може робити, чи що. Щоб воно було нормально, щоб такого не було. А я махаюся, думаю, чого воно мені тут так слабо то масло видавлює, чого я його тут не бачу. Або тут, видно, дуже велика потеря виходить, і воно туди дуже слабо доходить. Тобто ці мотори, певно, дуже не люблять 10В40, особливо на холодну, із-за того жикльора масляного. Буду зараз збирати все обратно. Тобто це нормально. В заводі це нормально. Поняли, да? Канавка доверху смазує весь розпредвал. Канавка ось заканчується. О, і все, вище не йде. Мені так не подобається. Все, всім дякую. Чекайте на відео. Скоро буде запуск автомобіля.